Ну і апетит, скажете ви у нього, після того, як прослухаєте мої шість прогнозів на шість матчів Національної баскетбольної асоціації сьогодні вночі. В ніч з двадцять першого на двадцять друге березня відбудеться багато матчів, я вибрав шість, більшість з них, і пропоную вашій увазі шість моїх варіантів прогнозів. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, пам'ятайте, друзі, найважливіша, дуже неймовірно важлива підтримка для нас. Дякую вам за це. Отже, буду називати свої варіанти прогнозів коротко, лаконічно і не забираючи багато вашого часу. Поїхали. Майамі-Х'юстон. Я вважаю, що Майамі Хіт виграють як мінімум дві чверті в цій зустрічі, можливо і більше, але мінімум дві. Коефіцієнт на це один сімдесят два. Такі параметри потрібно шукати по лінії Б К, туди, донизу, донизу, донизу. Е, наберіться терпіння, гортайте, гортайте, і ви дойдете до потрібного такого варіанту. Якщо ви мене підтримуєте, звісно. Далі. Юта, Бостон. Бостон чемпіон, Бостон крута команда, але Юта Джаз, можливо, і програють, але небагато. І я, неймовірно підстрахувавшись, беру фору плюсову на Юту Джаз. Плюс чотирнадцять з половиною. один і сім коефіцієнт. Далі. Третій матч. Даллас Детройт. Я беру і прогнозую те, що Dallas Stars, о, прошу вибачення, перепутав з ен ха еловською командою. Dallas Mavericks. Прошу вибачення ще раз. Даллас переможе у двох, як мінімум, чвертях, а можливо і більше. Тут у нас прогноз два і один. два десять. Четвертий матч. Кліпперс Мемфіс. Кліпперс Мемфіс. Я беру другу команду і вважаю, що Мемфіс Грізліс виграють у двох четвертях, а можливо і більше. Тут один вісімдесят сім. Далі. Фінікс Санс, Кліверс, Клівленд Кавальєрс.
Тут, не дивлячись на те, що Клівленд фаворити, я беру Фінікс, що виграють дві чверті, а можливо і більше. один вісімдесят два. І шостий матч. Портленд проти Денвера. Я вибираю просто перемогу в матчі Денвер Наггетс. один дев'ятсот сімдесят два. Не забуваємо підписуватись. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша і найпотужніша мотивація для подальшої боротьби роботи. Як і е, казав, багато часу вашого не займу. Друзі, слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові, героям нашим слава. Скріншоти по моїм прогнозам вже чекають на вас в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо, приєднуйтесь, друзі. Ну а дивлюсь я матчі прямій трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Скорішої перемоги нам над рашизмом, скорішої е, мирної доби, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па і до зустрічі, друзі!